царя витають, честь і славу му співають, земля з небом примирися, спасу свого поклонися, Богу небесному. Yeah. Бо примирися, спасу свого поклонися, Небесному. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віки. Святий Боже, святий гріх святий без помилуй помилий нас. Святий Боже, свядий кріпкий, сій безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, сядий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків амінь. Хреся та Тройця, помилуй нас, Господа, в чести наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, завітайся, немочі наші, і Вони Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки, віки, ба, Отчина, на віки віків. Амінь. Отче наш, що ісина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і в наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаво. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти поплодімся цареві нашому Богу. Прийде поклоніться, Христові цареві нашому Богу, прийдіде, поклонівся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог на прибіжі сила, нещастя дивився з Божою допомогою, тим не хоч би земля провалилась, і гори завіталися серед моря, нехай рвуть його води, хай держать гори від Його обурення. Господься з нами, Бог якова, наша твердиня, ріка є війна, заселяють місто Боже, святі всевишнього чертоги, Бог вона не похитнеться, Бог допоможе Боже світанком. Захвилювалися народи, царства, захитались, Господь зарміг гробом земля задрижала, Господь з нами, Бог, якова наша твердиня. Ходіти, гляньте на діла Господні, Господні які які хистих віре, не вірешні ночи на землі, він що припиняє війни по край землі, що ломить лухої дорожчі спаси, Що ти вогнем пали, пали. і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами, Господь з нами, Бог, якова, наша твердиня, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, Лелуя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Божа, Мир, Господи, віподімся, Господи, помимо. Замір звисоди, спасіння душ нашої, Господе ві помолімся. Господи, Бомину, замір всього світу, добрий стан, святий, Боже, церкові з'єднання всій, Господеві, помолімся. Господи, Господи помилуй. За святий храм, цей тих, що з, вірую, з благовиня, страхом Божим ході до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Ласяті, що архірея хирия наша, лева папу Римського, споде, помолімся, соди моми. За блаженніше Верховного архієпископа нашої Кирстотослава, за присещання архієпископа і митрополита нашого керівра, за болюбивого єпископа нашого керпетра, болюби єпископа нашого Михаїла, чесний присвітер сухресті і яконство, запричати людей, Господа, і помолімся. За зміцнення сили вірних і перемоги над ворогами, Господеві помолімося. Господи, помилуй. за неослабну і силу сили, мужність воїнам нашим, де перемоги над ворогами і всіма нападами їх, Господеві помолімося. Господи, помилуй. За сповнення сороми, без щастя морів наших, заїхаття на верні, Господеві ві помолімся. Господи, помилуй. за визволення тих, що рожну полоні перебувають Господеві ві помолімся. Господи, помилуй. За спаси, помилуй, охорони нас, Боже твоєю благодаттю, Господи, помилуй. Пресвятого, пречисто, преблагословенно, славну нашу нашої Богородиці, Преснодіву Марію за всіма, святими пам'янувши самих себе один одне все життя наше, Христобові Амінь. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з тим Отцям і при святим воїнів же творчим Твоїм духом, нині повсякчас, і на віки віків. О Господі явився нам, благословай Твої Днем Господня. Прославляйте Господа, Боїм добре, бо ми для Сього Господь. Я бився на славенто йдем'я Господні. Они навколо вслепили мене, лим'я Господні переможу є, Господь, я бився Той славенто, дем'я Господь. Я не вражитиму, розказуватиму про діла Господні, Господь, я явився нам, Ла славенно, дайм'я сьогодні, а війняким знах, хто були будівничі, став наріжним від Господа, все сталось і дивне воно в очах наших, восході, явився нам, лаславенто, день сьогодні, спаси, Господи, людей твоїх. І благослови святоємство Твоє, дай перемогу вірному народу і над сопротивниками і, і, і Христом, Тим охорони любові, слава Твіси, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на і віки і віків. Віки, і Заступниця Християн бездогадна, Посередниця до Творця не заміна, не погордив рінням річних <рива> лиди, як благословічна, що вірно тобі співаємо, поспішись на молитви, скоро прийди на моріня, заступаючи по всячам вородиця, ти, що тебе почитаю. Будьмо уважні, мир усім примудрих, будьмо уважні. Господь село льодям своїм дасть, Господь дословить людей, да людей своїх миром. Принесіть Господеві Сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь село людям Своїм дасть, Господь благословить людей своїх, моє, премудрістів. До ефісян послання святого апостола Павла, читання, уважні браття, кріпіться, Господі мутності Його сили, одягніться повну зброю Божу, щоб йому дати відсічки трошам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духи, злови під небесних просторах. Ой, що ми ви мусите надянути повну зброю Божу, щоб за лихої години вимогли дати, опірі, перемаючих, все міцно встоятися. Всі дожджи, підперезавши правду ведра ваші, вдягнувшись за броню справедливости і взушеної готовні, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьмі ще твіри, яким здолайте, згасити всі розпечені стріли духа, візьміть також шалом спасіння меж духовний, тобто Слово Боже. Yeah. Uh -huh. І вислухаємо святого Євангелія, Мир Росій, ну тобі твоєму, під марка святого Євангелія читання, Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні, сказав усі майте віру, Бога, істинно кажу вам, що хто скажеться і в рідвигнезі Кейського моря, та не сумніватиметься. У своїм серці, але вірити ми те, що станеться все те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, що будете просити молитви, вірити, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте, на молитві, прощайте, як маєте щось про кого-небудь, ще й отець ваш, який на небі простив вам, провини ваші. Коли ж ви не простите і отець ваш що на небі. Не простить провин Ваші Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимо за святіша Селенська, наша Лева Папу Римського, за блаженнішого Верховного архієпископа, нашого керсава, за пристащанішого архієпископа і митрополита, нашого керігора, за Боголюбивого єпископа, нашого керпетра, Боголюбивого єпископа, нашого Михайла, і за сучасніших отців наших, проти архімандрита Роберта, проти імена Йоса, імена Володимира. За те, що служить і послужили в святому храму, Симу, святі обителі наші, за усіх наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Ще молимо за Богом, бережений народ наш, за правдіння, за все військо. אהלן Ще молимо спать Бозі слави Святого Свого Духа на весь український народ, і дай у ласку витривалися віри надію любові серед теперішніх, важких часів війни, дарував йому мир, то візли всяких ворогів, що і справедливість і правді простояти і милосердного Бога. Господи, вислухай і милостиво помилуй. помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за Божопіку не само воїна, особливо тими, що на нулі напряди перебувають, які віконці во захист та що Господь Бог змісний, хнівав і мужність та охороняв, від урівних і невидимих. Дроб перемогу над Росією, Господи, Вислухай, милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Ще молимо за тих, які постраждали в наслідок війни. російського грязь. Серед за поранених переселенців, тих, які втратив рідних помешканнями тих, які в зоні бойових дій, що Господь захистив, то з біри всякого лиха, то доросли, своїх благодаті, Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже. Спасителя наш, надії всіх людей на землі, тих, що далеко, на морі та повітрі. Будь владику, доскає на гріхах наших, помилуй нас, бо милостивий чоловік, любить Бог, єси тобі, славу, віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки. віки. Господе і ві помолімося. Господи Ісусе Христе, Сину Божого, ми сини дочки українського народу перед тим святим личним, дякуємо Ти за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави, нині, ж, коли наша батьківщина переживає війну, він нападу російського агресора, привагаємо твій покров Твої святої Матері і благаємо засудна тебе, Христе Боже наш, молимо тебе пошти, благодать. Святого Твого Духа все, всіх дітей України, любити свій батьківщину, такою жертовною любов'ю, якою ти полюбив нас, надихни серця керівників нашого народу, жертовною любов'ю служителя добра нашого народу, цілості і соборності нашої держави, України, пошли силу, благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони були жертовно виконування, святий обов'язок захисту нашої батьківщини, визвали внаслідок всякого нападу чеженців щенишив наш народ сили твоєю не від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланим. Військо Його всюди, і всюди завжди проти ворів, його кріпі. І однодумності і праведному послузі тримай, і мір і подай нам Господи, благослови благовірному народу нашу перемогу над супротивниками і над Росією, заради імені Твого, на землі, на морі в повітрі, на заступників перед Тобою, ми прихистні святи нашого народу, рино посла Князя Володимира, Врестителя України, блаженну Ринопоста на колі, Київську, священомученика. Сафата, мученики і співники нашої церкви та всіх святих праведних, які веду українська земля до кінця нашого життя, бергає нас перед вічним засадом, що ми спасені Твіх застов на що віддавали. за все славу, хвилу, подяку, і ще зі у святій Тройці, Богові, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Сильніші від херовині, вінезряня, настольнішої сарафині, щоб затиня Босло, бородила, сього родицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, погані наше, слава Тобі, вот Твоїй, сину, і святого Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи, Благослови! Христос, істинний Бог наш молитва, причисли Свої Матері, для тих славних сихальних апостолів, святого Священномучників Сафата, преподобних і воно наших і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбе. І знання назітай просвітле ще й любові до краю ти нас Боже зрости молимось Боже єди щедро ты ты на лёд наш верды да ему